Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк». На продажу така чудова тачка Honda Civic дві тисячі восьмого року випуску з бензиновим двигуном на один і вісім літри. Також вже доустановили сюди газове обладнання. Тачка в гарному стані, привезена з Європи. Пробіг, е, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Гарні диски, але не оригінальні. Гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Дуже класний стан по салону. Це у нас все чохли, під ними текстильний салон, але в ідеальному стані. Світла стеля, він трішки притонірован. Електропакет, скла, зеркала, складання зеркал, сидіння, регулювання механічна, кнопка газу, газ п'ятого покоління, бортовий, музика, клімат-контроль, автомат. Хороша автівка на кожен день, яка буде служити вам ще очень дуже-дуже довго. Вона не прихотлива, не вибаглива до обслуговування, також дуже економічна. І чекає вона саме на вас на Грушевському п'ятнадцять А.